Мої вітання всім глядачам каналів МінФін і Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь, будь ласка, на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо це відео 30 листопада, вийде воно зранку 1 грудня. Підтримайте нас, будь ласка, ще лайками, тому що ви розумієте, що зараз в ці часи, коли у нас фактично екстрене відключення постійно електрики, ми робимо ці випуски, і, повірте мені, це дуже тяжко, але ми це робимо для вас. Про що ми сьогодні поговоримо? Перше, про напружений тиждень щодо гривні, чи витримає вона тиск і чи зможе Росія паралізувати українську банківську систему. І друге, це я дам прогноз курсу долара та євро на період з 1 по 7 грудня. Шановні глядачі, перед тим, як будете дивитися це відео, поставте, будь ласка, нам лайк і підпишіться на канал. І пам'ятайте, що наш портал Finance.ua – найкращий сервіс онлайн-страхувань, а також офіційний партнер надійних та перевірених страхових компаній, де значно нижча ціна на поліси, ніж напряму страхових компаній, а також є підтримка 24/7. Ви зможете також придбати страховку онлайн зі знижкою 1300 гривень. Пам'ятайте, що в Україні обов'язкове страхування – це автоцивілка, тому раджу вам перевірити дійсність полісу прямо зараз. А щоб виїхати за кордон на авто, необхідна ще й зелена карта. Тому купуйте її заздалегідь. Для глядачів нашого каналу є додаткова знижка 15% на зелену картку та автоцивілку за промокодом FINANCE. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, оформлюйте поліс та економте 1133 гривні на річній зеленій картці та 451 гривню на автоцивілці. Фінансове страхування, переключіться нарешті на файну страховку. Ну і тепер ми переходимо до питань. Перше, напружений тиждень для гривні, чи витримає вона тиск негативу і чи зможе Росія паралізувати українську банківську систему? Ну, хочу почати з першого питання, що стосується паралізувати українську банківську систему за рахунок цих обстрілів, чого намагається зараз зробити Росія. Ну, дійсно, галасу зробила деякі заяви російських чиновників та генералів про те, що потрібно не тільки нашу інфраструктуру якось громити, як вони кажуть, а й ще розбомбити українську банківську систему. Ну, це зазвичай якийсь бред, тому що, по-перше, ми повинні розуміти для себе, що фактично зараз все працює в так званих облачних сервісах, тобто фактично всі сервера українських банків, вони знаходяться давно вже за кордоном, і це нормальна практика в умовах війни. Тому фактично там попасти кудись там в Україні в якийсь там банк, це не можна, ну, не буде паралізуватися банківська система, і це все просто може втратитись деяка частина інфраструктури банківської, але не сам взагалі цей ринок і банківська система. Чому ще І в чому я хочу ще якимось чином все ж таки похвалити Національний банк, тому що вони заздалегідь розробили фактично програму ситуації, в яких буде працювати банківська система в блекауті. Тобто ви знаєте, що десь порядка 1000 відділень вони хочуть зробити такі екстрених відділень, які будуть працювати навіть якщо не буде світла, фактично за рахунок генераторів, там інші моменти будуть. І таким чином фактично все це забезпечить нормальне функціонування. Да, можуть бути проблеми з банкоматами, тому що вони все ж таки зав'язані на електриці, і ми розуміємо, що коли електрики нема, то банкомат працювати не буде. Але ситуація, коли ви залишитесь взагалі без грошей або, наприклад, не зможете зробити операції, цього не буде. Тим більше, що все ж таки у тих містах, наприклад, тих же самих пунктах незламності, якщо там буде інтернет, то фактично через оці облачні сервіси ви зможете заходити на мобільні додатки до банків, тобто оці програми, які дозволяють, будуть проводити вам операції, і тому ви їх можете зробити нормально. Що все ж таки потрібно мати? І це мій такий вам совет, якщо там порада, я б сказав так, це все ж таки якусь суму тримати в готівці. Для чого? Для того, що навіть якщо буде якийсь там ракетний обстріл або взагалі там пропаде електрика, то у вас буде можливість за рахунок тої готівки, яка у вас є, наприклад, у гаманці, просто виконати якісь свої операції, які вам будуть потрібно, добратися, наприклад, до того ж пункту незламності або до тих чергових відділень з тої тисячі, які зараз будуть працювати навіть в умовах, коли не буде світла. Тому, як говориться, не дождуться, і ситуація з паралізацією української банківської системи взагалі вона не буде. Ну, тепер переходимо до питання, що стосується все ж таки валютного ринку, то да, дійсно, початок грудня пройде на валютному ринку України напружено, занадто багато факторів одночасно впливатимуть на поведінку клієнтів та самих банків. Ну, ключовий фактор, я вже говорив, це наявність електроенергії і можливість проводити операції в умовах віялових або аварійних відключень, а також при порушенні транспортної логістики через ракетні обстріли Росії. Багато клієнтів з незалежних від них причин відкладали свої валютні операції ще з минулого тижня, і тому зараз їх заявки вийдуть на міжбанку найближчі дні, коли все ж таки ситуація з електрикою частково нормалізується. І це збільшить попит на валюту та статистику торгів. Крім того, ми пам'ятаємо, що починається новий місяць, тобто я вже вам говорив, ми записуємо ролик 30 листопада, вийде він 1 грудня, і таким чином ви вже будете його бачити, коли почнеться новий місяць. Тому, незважаючи на просідання економіки в умовах війни, працювати Працюючі компанії будуть намагатися максимально закрити свої операції в ті часи, коли в них є світло, і при цьому традиційно 1 числа клієнти дещо знизять активність, тому що вони підводять підсумки листопада, і для визначення основних завдань на першу декаду грудня їм потрібен час. Але фактично з 2 грудня вони почнуть працювати в тому звичайному режимі, який зараз є в часи війни, але все ж таки це збільшить їх кількість операцій. Ну, окрім того, попит на валюту дещо ще збільшиться у період до цієї п'ятниці, тобто сьогодні середа, вийде він в четвер, тобто четвер і п'ятницю, за рахунок операцій самих банків по валютній позиції. Чому збільшиться попит? Тому що спрацює чинник сезону розпродажів під егідою Чорної п'ятниці та кіберпонеділка, вони вже пройшли, тобто сезон скидок вже пройшов, але клієнти активно сплачували в ці дні по гривневих своїх картках і карткових рахунках за імпортні товари, тому частково за кордоном і частково в Україні, і це призведе до того, що банкам буде потрібно тепер зробити валютне покриття для платіжних систем, що спричинить необхідність купівлі валюти на валютну позицію банків. І це, в свою чергу, збільшить попит на міжбанку для покриття таких операцій. Ну, окрім того, ми пам'ятаємо, що все ж таки руйнування енергетичної системи і завдяки той ситуації, яка зараз є з черговими обстрілами Росії останніх тижнів, вона також вимагатиме додаткових витрат від держкомпаній на закупівлю імпортних комплектуючих, і хоча значну частину їх буде сплачено безпосередньо з валютних рахунків уряду, або вони будуть отримані як гуманітарна допомога, все ж таки частину імпорту пройде через купівлю валюти чи з гривневих рахунків компаній, що також збільшить попит на неї на міжбанк. Крім того, все при цьому я би все ж таки зараз не розраховував на значний розпродаж валюти експортерами. Чому? Тому що зараз все ж таки зерновий коридор, хоча і працює, але фактично надходження валюти від такого експорту зараз мало передбачувано, тому що Росія, як і раніше, заважає проходу суден у Чорному морі, і це теж фактично таким чином впливає на обсяг валюти, яку отримують наші експортери. Ну, негативно вплине на ринок ще і недавна новина про чергові 15 мільярдів гривень, надрукованих Національним банком минулому тижні. Я хочу вам нагадати, що фактично Нацбанк виконав план на листопад з викупу військових облігацій на 30 мільярдів гривень, тобто він зробив таким чином емісію, викупив у Мінфіна ці цінні папери і надав Мінфіну фактично у держбюджет ці 30 мільярдів гривень. Портфель держпаперів Нацбанку вже сягнув 674,57 мільярда гривень, а загальна сума викупу вже становить 370 мільярдів гривень. Я хочу ще раз вам нагадати, що загальна емісія цих паперів згідно плану уряду становить 400 мільярдів гривень, і, скоріше за все, все ж таки останні 30 мільярдів, тобто 370 вже зроблено, 36 ще залишилось, воно пройде черговими траншами по 15 мільярдів гривень вже у грудні. І таким чином тягнути з ними особливо не будуть, тобто емісія буде, тому що потрібні гроші для того, щоб закривати дири у бюджеті. Ну, ви якраз бачите зараз табличку, то що це ОВДП, які знаходяться в обігу за номінальною амортизованою вартістю на 30.11, і вона якраз ілюструє те, що я зараз говорю. І таким чином, за фактом, емісія Національного банку так і залишиться другою за значимістю статтею фінансування бюджетного дефіциту після міжнародної допомоги, і це все ж таки буде давити на курс. Що буде страхувати гривню на міжбанку? Це фактично два основних фактори. Фізично це Нацбанк, який закриватиме брак долара на торгах за рахунок розпродажу резервів по 36, 93, 43 гривні. Наприклад, у цей понеділок і вівторок регулятор вже доволі активно робив це на міжбанку. Ну і психологічно це активізація фінансової допомоги наших західних партнерів, останні заяви Євросоюзу, Сполучених Штатів, інших міжнародних організацій і навіть деяких приватних банків говорять про те, що все ж таки очікується, все ж таки прогнозовано щомісячне вливання значних обсягів валюти. Наприклад, ті ж самі Штати нададуть 4,5 мільярда доларів, Євросоюз ще додасть і вже прийняв рішення про 18 мільярдів євро наступного року. І все це піде на фінансування касових розривів українського бюджету та скоротить необхідність емісійного покриття витрат країни на армію та соціалку. Ну, за моїми розрахунками, для покриття зростання попиту на долар за всіма перерахованими вище статтями у період десь першої декади грудня Національному банку доведеться продати на ринку по 36, 93, 43 гривні з резервів не менше ніж 520, від 520 до 780 мільйонів доларів. Ну, ще залишається дуже актуальна проблема залучення надмірної ліквідності банків у реальний сектор економіки та на ринок військових облігацій для активізації економіки і та беземісійного фінансування держбюджету в умовах війни. Ну, незважаючи на поступове підвищення дохідності облігацій, максимальна доходність, я ще раз вам нагадую, у гривні вже становить 19,25% річних, поки вони все ж таки залишаються не дуже привабливими для інвесторів, тому обсяги розміщення на аукціонах саме в гривні залишаються дуже незначними. Ну, от, наприклад, перед вами якраз табличка, це останній аукціон 29 листопада, і ви бачите, що залучено, ну, все ж таки, якусь велику суму, 21 мільярд 230 мільйонів гривень в еквіваленті, але саме в гривні залучено лише 3 мільярди 834 мільйони гривень. Решта – це в євро залучення на суму десь 454 мільйони євро. І що і зробило в кінцевому варіанті таку велику статистику.
При цьому надліквідність у банківській системі залишається на великому рівні, і поки що вона не працює в кінцевому варіанті на економіку, і вона встановила нові антирекорди та перевищила на 20, фактично 8.11.2022 року 384,7 мільярди гривень. Ви якраз бачите таблицю Національного банку, тобто це депозитні сертифікати, по яких Нацбанк сплачує банкам 23% річних, і ви бачите черговий фактично антирекорд. Фінансисти та макроекономісти розуміють, що все ж з одного боку все ж таки потрібно зв'язувати ці надлишки через небезпеку їх виходу на валютні та інші ринки, однак все ж таки є явне питання більш узгоджених дій Національного банку та Мінфіну щодо залучення цих коштів в реальну економіку або хоча б все ж таки в ті ж самі валютні, верні, не валютні, а військові облігації для того, щоб не робити додаткову емісію. Що ще підстраховує зараз гривню, то це, як не дивно, гривнева інфляція. Чому? Тому що зараз офіційна інфляція, вже нагадую вам, 26,6%, до кінця, фактично це до листопада, а фактично до кінця року вона буде становити, за прогнозами Нацбанку, порядка десь 30% з рік до року, а може навіть і більше. Неофіційна інфляція, ви бачите, по деяких продуктах вообще сягає і 40, і 60, або і 100%, і все це зростання цін зменшує у населення залишки вільних коштів в гривні, і таким чином, крім війни, це ще суттєво впливає на зниження тиску на гривню, тому що людям просто не до купівлі валюти. Страхує гривню також і активне застосовування населенням інструменту трьохмісячних депозитів з купівлі валюти за курсом дещо нижчим, ніж зараз на готівковому ринку. Цей інструмент від свою життєвість вже показав. І є чому? Тому що потім у населення є можливість потім забрати по закінченню терміну цих депозитів готівкову валюту. Це дійсно зараз ефективно працює, і я вважаю, що це буде працювати і далі. Єдине, що потрібно, щоб банки своєчасно виконували свої зобов'язання та забезпечували повернення цих депозитів. І таким чином це ще менше буде давити на валютний ринок, тому що люди просто будуть купувати валюту навіть на ці трьохмісячні депозити, але потім мати можливість зняти готівкову валюту і закривати свої питання. Тому основні проблеми для гривни зараз це не із неекономічних, це відсутність нормального світла, а із економічних це надліквідність банківської системи, яка зараз не вкладається в реальний сектор, не в державні цінні папери, на тлі необхідності закривати дири бюджету емісійним шляхом. Друге, це все ж таки продовження руйнування агресором нашої промисловості, аграрного сектора, логістичних ланцюжків та енергетичної інфраструктури України. Третя проблема – це проблема покриття взагалі бюджетного дефіциту на фоні збільшення витрат на війну. Тобто потрібно розуміти, за рахунок чого це відбуватися буде.
Ну, четверте, це низький рівень поступлення експорту, як за рахунок руйнувань той ж самої металургії, так і за рахунок постійних провокацій з боку Росії щодо функціонування зернового коридору. Але враховуючи активне фінансування держбюджету зараз якраз за рахунок міжнародної допомоги, це дає можливість тримати ЗВР більш ніж у фактично трьохмісячному обсягу потреб по критичному імпорту. Нагадаю, що на 1 листопада ЗВР України становили 25,246 мільярда доларів, а чисті резерви при цьому становили 15 мільярдів 275 мільйонів доларів. І крім того, активна інтервенція Національного банку для утримання курсу долара в коридорі від 36,56 86 до 36,93 43 гривень, то фактично ці і інтервенції, і все ж таки золотовалютний резерв, це дозволяє фактично гривні зараз витримувати додатковий тиск, незважаючи на всі ці обстріли і на все те, що зараз відбувається. Ви якраз бачите зараз таблички, які ілюструють те, що я сказав по динаміку міжнародних резервів та по валютних інтервенціях за останній час Національного банку. Ну і таким чином зараз я так якійсь ось критичної ситуації щодо курсу гривні я зараз не бачу. Ну і друге питання, воно витікає у нас фактично з першого, це прогноз курсу долара та євро на 1-7 грудня. На міжбанку тут змін не буде, тобто безготівковий долар залишиться в межах коридору Національного банку від 36,56,86 до 36,93,43 гривні. Попит в основному буде все ж таки перевищувати пропозицію, я вже казав чому. І враховуючи останні події з зруйнування енергетичної інфраструктури завдяки ракетним та іншим обстрілам Росії, це потребує оперативного дозакуповування імпортного обладнання. І крім того, все ж таки ми розуміємо, що вже остаточно Україна входить в опалювальний сезон, все це фактично збільшить попит на валюту, і цей дефіцит валюти на міжбанку буде закривати Національний банк. Як вже я говорив, то Нацбанку, за моїм прогнозом, доведеться збільшити розпродаж ЗВР у першому декаді грудня ще не менше, ніж на 520, від 520 до 780 мільйонів доларів. По євро. Ну, тут ситуація слідуюча. Євровалюта буде залишатися основним інструментом для спекуляцій. Незабаром, я ще хочу нагадати вам вже засідання ФРС США та ЄЦБ щодо процентних ставок, це середина грудня, і тому ралі по парі євро-долар найближчим часом тільки посилиться. І перед вами якраз 4-годинний графік, ви бачите, що зараз відбувається з парою євро-долар. Тому, наприклад, за моїм прогнозами, цього тижня коридор пари євро-долар буде в межах від 1,025 до 1,052 долара за євро.
І таким чином коридор за курсом безготівкового євро щодо гривні в період з 1 по 7 грудня буде перебувати в межах від 37,48 до 38,85 гривень за євро. Готівковий ринок. В умовах невизначеності та військової напруженості українські фінансисти будуть все ж таки зберігати широкий спред між купівлею та продажем щодо євро і по євровалюті, і по євро, і по долару. У більшості кас банків та обмінниках фінкомпаній він буде складати по долару від 20-25 копійок до 1 гривні, а по євро від 25-30 копійок до 1 гривни 15 копійок. Банки по готівковому долару будуть працювати в межах коридору від 39,40 до 41,10 гривень, а по євро від 30,90 до 42 гривень. В більшості обмінників фінкомпаній коридор по долару та євро буде дещо вужчим. По долару він буде коридор купівлі та продажу буде від 39,50 до 40,60 гривень, а по євро коридор купівлі та продажу буде від 40 до 41,70 гривень. Ну, на цьому в мене на сьогодні все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наші канали Мінфін та Finance.ua, задавайте питання в коментарях. Ви знаєте, що як тільки в мене буде можливість і світло, я буду активно відповідати на ваші запитання, а найпопулярніші з них я буду потім озвучувати в наших слідуючих випусках. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами були канали Мінфін і Finance.ua і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.